Слава Україні, слава З С У. Що касається е, чувства справедливості, ну, понятно, що гандончика я минуть не можу. Ну, от не можу. Ну, от, от, от я не можу, коли людина на брехні, отак на тупій, наглій брехні, от, от, понімаєте, все, що от, дайте грошей, дайте гроші, я скажу, що хоч за того чоловіка. Да? Ну, от, візьміть, ну, маленький приклад, да, Яценюк. Блядь, та за ту, він зробив таку стіну, що рашисти, блядь, місяць не могли пробити її, ви представляєте? Місяць не могли пробити. Це ж вона нас і спасла, блядь, ця стіна. Якби не стіна, блядь, Яценюка, блядь, яку пройшли за двадцять дві секунди, блядь. Ну, ну хто його знає, що було б? Ну, зато мільярди потрачені. Мільярди. Я прошу показати тепер, що Гордон розказує про Яценюка. Оп.
Арсению Яценюку вопросов нет. Такого національно свідомого патриота України я ще не бачив, я честно скажу. Причем это в жизни такой человек, он сознательный, идейный, он э, за Украину порвет просто.
Йдемо далі. Смішко.
Владі не вистачає сильних і чесних. Владі потрібен Смешко. Я голосую за партію Ігоря Смешка «Сила і честь». Я обираю сильного і чесного прем'єра.
Розказує Гордон, що взяв кредити, на кредити купив недвіжимость. Блядь. Ви знаєте, откуда ці гроші? Преподносив там Смішка, і всі вже вірили, що Смішко пройде в Верховну Раду. А тільки гандончик за кожного чоловіка по мільйон сто доларів брав за проходне місце. На ці гроші скупив недвіжимость і сидить припіваючи. Це люди дзвонять, це ж не мої слова. Не мої слова. Ви за... От візьміть просто во внимание це, да? Ну, чоловік п'ятдесят вже сказали, що він агент Ф С Б, він мовчав. Сказав це Поворознюк, все, надо хайпануть. Так от це ж люди дзвонять до мене і каже, я особисто, особисто дав йому, сука, ці гроші. От просто. Я говорю, ви можете це доказати? Ну, поки я не перевірив цю інформацію, я ж не буду казати, хто. От як він мені принесе, розкаже, покаже, докаже, я це скажу. Ну, є факт, люди говорять. Другий момент. Людина живе в його квартирі, яку він здає. Він все переводить в долари, ніяких налогів, ніяких нічого. В місяць, скільки то доларів ти должен заплатити за квартиру. Дівочка жила, вона воєнна зараз. Дівочка особисто мені розказувала, як вона, ну, а в неї немає там доларів, вона дає гривнами. Він на слідуючий місяць приїжджає і каже, бере плату, а потім каже, ви мені ще два гривня вісімдесят копійок за прошлий, бо курс був другий. Блядь, ви представляєте мелочність этого чоловіка? От представляєте, я вже думав, я вже думав, що, ну, все, то був фініш. Ні хрена. Фініш я бачу зовсім, зов, зов, зовсім інший. Ви подивіться, Е, що він зараз про Ахметова розказує? Блядь, оказується, Ахметову треба дати Героя України. Героя України треба дати Ахметову. <coughs> Покажіть, хоп.
Рінат Ахметов врятував Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Я взагалі вважаю, що по сумі того, що Рінат Ахметов зробив для України, не лише в чотирнадцятому році, а протягом е, навіть двадцять другого року, ця людина заслуговує на те, щоб бути героєм України. Я свідомий з того, що кажу.
Ну і последній штрих. Ви, ви от, понимаєте, я коли говорю, я говорю фактами. Просто фактами. Ну якщо Люся брала мікрофон, ще в гландах заглатувала, то я ж говорю так, як воно є просто. А він тьотя, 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 тьотя. Ну хорошо, от мене питання. У мене питання. Він бере інтерв'ю в гоміків, общається, обнімається. Блядь, я, ну, знаєш, як ото, ну, от ідеш ти е, десь там на праздник на якийсь, да, що вручати тобі там будуть, або що просто тебе запропонували, пригласили. І ти питаєш, яка форма одежди, да? Ну, от, там, костюм. Ну, не люблю я ходити в костюмі, ну, надо одіть, тому що, ну, прилично виглядить. Хорошо. Він бере в гоміків, блядь, інтерв'ю, е, одів, одівається, е, як гомік, блядь, ну реально, зелені носочки, голубенькі, блядь, штанішки, красний піджачок, блядь, потому що він должен ви- виглядати як гомік. Е, бере інтерв'ю в гоміків, з- бере, здоровкається з ними, обнімається з ними. А в мене там питання. Так хто ж із нас тьотя? Ну, от, хто із нас тьотя?
Oh.
Ну, я думаю, нормальний, знаєте, нормальний чоловік пойме, а дураку, ну, абсолютно нічого не докажеш. Поэтому саме більше мене, мене е, встряхнуло це, коли вони із своєю Люсею, е, хто вона там його напарниця, чи хто там, я не знаю, е, розказували, що треба зробити презервативи із фотографією Поворознюка.
Выпустим презерватив с изображением Поворознюка. икс икс эль размера, <laughs> такой большой, как сам Поворознюк.
Ви знаєте, чесно, мені наскільки переперло гордость, коли вони оцінили мій мікрофон два ікс ель. Ну це був просто. Представляєте, він каже два ікс ель, мікрофон, а вона каже, Дімочка, в ширину.
Дима, Дима, в ширину икс икс эль.
Да-да-да. <laughs>
Боже, ви представляєте, наскільки вона оцінила мою мужську гордость? Мені приємно просто атас. Поэтому я советую, е, щоб вони заказали ці презервативи е, із моєю фотографією, але щоб воно їй напоминало, що їй зо мною понра- понравилось в мене брати інтерв'ю, е, взять ці презервативи з моєю фотографією, надіть на лоба Андрусенко, Головастіку, Ткачу, Охотньому, і хай по очереді бере в них інтерв'ю, але дивиться на мою фотографію, щоб вона не забула, як їй б хорошо було брати інтерв'ю у мене. А що касається... Ой, ой, як же я не знаю, як даже, як даже і сказати. А що касається цього каплавухого нещастя, то, навірно, все-таки я почекаю, поки він собі вирве по чотири зуба зверху знизу, щоб була як у шури. Тому що я думаю, що він в пориві страсті може мій мікрофон откусити, і я підожду, а потім подивлюся, що з тобою робити. А поки ми, як ото знаєте, що роблять з іспользованим е, презервативом? Викидай. Я поки ми за це все виброшу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з рашистської федерації.